З їхнього гріха. Скажіть, що Бог сказав про майбутнє їхнього життя? Адам. Терні і волчиця. Єва. В муках будеш ти.
Народжувати.
Змій проклятий. Ви скажете, ну це Біблія. Хорошо. Давайте беремо Ноя. Ной ходив, як от сьогодні і брат казав, за Єноха. Бог каже: Ной, будуй ковчег, я землю знищу. Усе. Тому що чаша беззаконня, вона вже наповнена. І Ной будував не на морі, а в степу. Те, що